Продається трикімнатний пентхаус з власною терасою площею 42 метри квадратні в клубному будинку в центральній частині Івано-Франківська по вулиці Слави Стецько. Всього дві квартири на поверсі, монолітно-каркасне будівництво, малоповерхова забудова, всього два під'їзда. Висота до стелі 3,1 метра. В будинку є підземний паркінг з коморою для особистого інвентаря, автомобільних шин і так далі, який можна додатково купити, та комору на сходовій клітці площею 3,5 метра квадратного. Будинок оснащений сучасним ліфтом 630 кілограмів, який буде їхати з паркінгу, два санвузла і гардеробна. У вартість квартири входить газовий двохконтурний котел фірми «Бахі», підігрів підлоги в мокрих зонах, чистова стяжка, змонтована інсталяція в санвузлах та сантехніка. На терасу виведено воду і каналізацію, внутрішні перестінки квартири цегляні. Прибудинкова територія закритого типу, де передбачено дитячий майданчик та достатня кількість наземних паркомісць. Будинок зданий в експлуатацію. Поруч міський парк Шевченка, школи і дитячі садки, зупинки громадського транспорту, продуктовий базар, торговий центр.